Ти ніколи не чув, що таке реплікатор? Це пристрій для створення необхідного тобі предмета. Від гамбургера до футболки чи сережок з елементарних частинок. Для цього використовується інформація про об'єкт і незначна кількість енергії. Компанія з Каліфорнії вже створила технологію майбутнього. Принтер, який робить напої просто з молекул. Картриджна система дає змогу приготувати тисячі натуральних напоїв і практично без відходів. Але ж це тільки початок. Проривне відкриття випускників Масачусетського і Єльського університетів за технологією нанотрубок дає змогу маніпулювати матерією на молекулярному рівні і вже отримують бензин та інше паливо просто з повітря.
Коли ця технологія набуде повсюдного поширення, як це виглядатиме в майбутньому?
Я уявляю собі щось розміром з міні-холодильник, яке по суті може переробляти відходи і перетворювати їх на корисні матеріали, такі як паливо і будівельні матеріали. Або він здатний вловлювати вуглекислий газ із повітря і перетворювати його на паливо або будівельні матеріали.